Закон про переспрямування військового ПДФО з місцевих бюджетів до державного, який парламент ухвалив минулого тижня, сьогодні передано на підпис президентові, повідомляє Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради
За-253 Рішення прийнято. По фракціям покажіть, будь ласка. Закон ухвалено в цілому. Пропозицію прийняти в повторному другому читанні.
Фактично і 2023 року.
України з питань бюджету. Уже до кінця року ці кошти буде використано на дві ключові мети. Половину на закупівлю артилерійських систем для Міністерства оборони і стільки ж для Міністерства з питань цифровізації на виробництво дронів в Україні.
На наступний рік в нас запланований трошки інший розподіл. 45% військового ПДФО буде спрямовано на виробництво дронів і закупівлю дронів. 45% буде використано на виробництво боєприпасів та зброї, і 10% підуть напряму до бригад, які беруть безпосередню участь у військових діях для їхніх операційних витрат. Всі доходи дорожнього фонду, які раніше спрямовувались на будівництво і ремонт доріг, всі вони, ці кошти будуть спрямовані до загального фонду і використані на потреби оборони, а саме в даному випадку на зарплати військовослужбовців.
За словами Роксолани Підласої, в 2024 році дороги загальнодержавного значення ремонтуватися не будуть. Проводитимуть лише їх зимове обслуговування, зокрема латання дірок, і тільки для оборонних потреб з метою швидкого проходження військової техніки, перевезення поранених тощо. Кошти виділятимуться винятково рішенням уряду, що дозволить уникнути зловживань і будівництва доріг, які наразі не є нагальними для оборонної кампанії, наголосила Роксолана Підласа.
Кошти будуть з резервного фонду України.
Нацбанк прогнозує економічне зростання вже цього року. ВВП має збільшитися майже на 5%, в той час інфляція, навпаки, скоротиться вдвічі, переконані в НБУ. Таку зміну макроекономічних показників економісти пов'язують насамперед із гарним врожаєм, розблокуванням зернового коридору, відновленням економіки та міжнародною допомогою. Зниження інфляції позитивно вплине на формування цінової політики в державі, а відтак на кожного українця. Мінімальна заробітна плата вже з наступного року зросте до 8 тисяч гривень.
Зниження рівня інфляції безперечно вплине на життя громадян, оскільки це напряму диктує політику цін. Крім того, ми знаємо, що у наступному році буде підвищена мінімальна заробітна плата, яка вже влітку складе 8 тисяч гривень. Відповідно, це теж в певній мірі позитивно відзначиться на людях. Також буде передбачена відповідно до законодавства, як і в 2023 році, індексація пенсій з урахуванням інфляції, з урахуванням мінімальної заробітної плати у березні 2024 року.
Зростання ВВП досягли завдяки нашим міжнародним партнерам і допомозі. Поки що ми не бачили остаточні розрахунки Кабінету міністрів, саме в яких секторах зросли прибутки. І важливо, щоб це відчуло населення. Поки що з зростанням доходів у нас складно, і тільки після закінчення року ми реально відчуємо, які ціни і на що зросли. Ну, але і дуже важливо, щоб виробники сільськогосподарської продукції, дякуючи високим врожаям, могли збути свою продукцію. Бо Нацбанк рахує на те, що стосується сільського господарства, що вирощено. А дуже важливо, щоб воно було продано. А з продажем за кордон поки що є проблеми. І я думаю, що після закінчення року ми реально відчуємо, що в нас зросло. Але, на жаль, ціни також продовжують підвищуватись.
Ми бачимо, що в державному бюджеті закладено підняття заробітної плати мінімальної. От. А що стосується відповідно десь зростання ВВП, яке планує уряд, відповідно, якщо економісти сьогодні бачать ріст, от, і вони відповідно від певного росту, від певної обрахунку, от, вони бачать і можуть прогнозувати відповідно такий ріст валового внутрішнього продукту. От це наслідок, я думаю, того, що український бізнес вірить в Україну, вірить в Збройні сили, от, і вкладають ресурси і нарощують виробництво. І це, я думаю, що це такий позитивний доволі сигнал для України і для світу.
Понад 50 уже кораблів із зерном виходять із українських портів і направляються на експорт. І фактично це також додає до ВВП. Ну а українці мають розуміти, що коли працює така важлива галузь сфера економіки, як сільське господарство, це означає заробітні плати там і, відповідно, відрахування податкові, які потім можна витратити на сектор безпеки та оборони.
Щоб ці прогнози, які робить Національний банк України, справдилися в наступному році. Для того, щоб економіка працювала, однозначно важливо є і успіхи на фронті. Я вважаю, що усім нам потрібно працювати для того, аби підтримувати Збройні Сили України, відтак, відповідно, і платити податки. Це допоможе економіці України пройти наступний рік. Одначе хочу підкреслити, що усім потрібно набратися дихання, адже рік в повномасштабній війні наступний буде непростим для кожного з нас, тому віриться, що ми його пройдемо з гордістю, з мужністю.
Верховна Рада внесла зміни до Податкового кодексу і скасувала мораторій на проведення податкових перевірок, який зберігся в Україні на час дії воєнного стану. Прийняття цього законопроекту – одна з вимог для отримання траншу від МВФ. Програма розширеного фінансування МВФ на 2023-2026 роки загальною вартістю 15,6 мільярдів доларів США є частиною пакету підтримки України. Це допомагає залучати ресурси на відбудову та сприяє процесу євроінтеграції.
Вдалося зберегти мораторій на перевірки для найдрібнішого бізнесу, для першої, другої групи фізичних осіб-підприємців. І такий мораторій зберігається до грудня 2024 року. Насправді це питання з поверненням перевірок дійсно доволі складне, бо не знаю таких представників з боку української влади чи то парламентарів, хто б хотів дійсно повертати ці перевірки, але це питання, це одне з ключових вимог було наших фінансових партнерів, зокрема Міжнародного валютного фонду.
У законі є норма, що для підакцизної продукції, готельного бізнесу та фінансових установ перевірки є обов'язковими, а от ФОПів першої та другої групи не перевірятимуть. Це ж саме стосується і підприємств на тимчасово окупованих територіях або територіях, де йдуть бойові дії. Три складові успішного процесу євроінтеграції озвучила Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова профільного комітету парламенту на форумі, що був присвячений рекомендації Європейської комісії відкрити переговори щодо вступу України в ЄС та подальшим крокам у цьому напрямку.
По-перше, це інституційна спроможність, щоб бути успішними на цьому шляху. Ми маємо вкладати багато фахівців у реформу державного управління, щоб гарантувати, що ми маємо спроможності і можемо досягти задекларованих цілей. По-друге, ми маємо високу підтримку європейської інтеграції з боку українців – понад 85%. І ми маємо розуміти, що це дуже емоційна підтримка. Тому для нас тут, в Україні, важливим завданням є зберегти цю підтримку. По-третє, важливо зосереджуватися не суто на економічній інтеграції, а серйозну увагу звертати на політичну складову, бо це основа Європейського Союзу, суть копенгагенських критеріїв, яким мають відповідати члени ЄС.
На думку Іванни Климпуш-Цинцадзе, не менш важливо втримати довіру зовнішню, довіру партнерів, які бачать Україну у складі Євросоюзу. Наразі Європейський Союз та США спільно розглядають правові повноваження, щоб спрямувати 300 мільярдів доларів російських активів на відбудову та інші потреби України. Європейська комісія наполягає на тому, щоб завершити розробку пропозицій щодо правових механізмів передачі Україні цих грошей до кінця року. Водночас деякі країни ЄС обережно ставляться до такої ініціативи. Натомість влада Естонії уже схвалила і направила до парламенту поправку до закону про міжнародні санкції, яка передбачає використання російських заморожених активів для відшкодування збитків, завданих Україні через війну. Відповідне рішення було прийнято на рівні Комітету із закордонних справ Палати представників Конгресу США.
У Сполучених Штатах законопроект Майкла Маккола щодо конфіскації російських активів пройшов комітет і буде направлений до парламентарів. Так само у Естонії законопроект, подібний до Сполучених Штатів, пройшов комітет закордонних справ і також буде направлений на голосування. І ми сподіваємося, що в Естонії найближчим часом він буде проголосований, а в Сполучених Штатах цей процес вже запущений, і ми будемо слідкувати за тим, щоб він просувався якомога швидше. Наразі ми працюємо з парламентарями з багатьох країн, з європейських країн, з Канади, з Сполучених Штатів, для того, щоб необхідне законодавство було прийнято в кожній з цих країн і процес відбувався не по суду, так само, як зараз іде це з грошима російських олігархів, а у позасудовому процесі політичним рішенням керівництва цих країн.
Цьогоріч, як і в попередні опалювальні сезони, основна субсидія буде спрямована на покриття витрат за газ та електроенергію. Враховуючи те, що значна кількість сільського населення потребує компенсації саме за дрова, тому державну допомогу в бюджеті за цією статтею збільшили вдвічі, повідомляє член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. Сьогодні дрова доволі дорогі, і часто пенсіонери не можуть забезпечити себе цим паливом. Аби підтримати людей, уряд розробив програму, яка реалізовуватиметься через субсидії та спрямована на компенсацію частини витрат на пічне опалення. Максимальний розмір виплат зріс із 7 тисяч гривень до 16 тисяч 200 гривень на рік для однієї родини. Люди мають зараз оновити заявки на субсидії, щоб вчасно отримати підтримку від держави. Ресурси на це в Україні є, і у бюджеті закладені відповідні суми, наголосив народний депутат України. Питання блокування пунктів пропуску на кордоні з Польщею треба якнайшвидше вирішити на рівні ЄС, вважає народний депутат України, член комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук.
Простой автомобілів коштує тепер рік
За його словами, страйк завдає удару передусім польським переробникам і споживачам, оскільки багато української продукції йшло на переробку саме до цієї країни. Сьогодні деякі виробництва в Польщі вже не мають необхідної сировини, зокрема напівфабрикатів з України, зауважив політик.
по агросектору Євросоюз надіслав. Ми йдемо в Євросоюз, якби виконуємо всі вимоги. От зараз сьогодні по агросектору Євросоюз надіслав нові вимоги, план виконання за наступний рік. Ми десятками років споживали і споживаємо польське м'ясо, молочні продукти, сало, овочі, фрукти, воду, і ніколи нікому ми нічого не блокували. І це є ненормальним, і це питання чим скоріше має вирішити.
Ті, хто блокує кордон, обов'язково мають врахувати і той факт, що Україна сьогодні є захисною парасолькою як для Польщі, так і всієї Європи, зауважив парламентар.